Що ж, погляньмо на цю істоту. Це тихохід. І, можливо, це найстійкіша тварина на всій нашій планеті. Сьогодні ми спробуємо розкрити її секрети. Секрети виживання там, де все інше просто гине.
І знаєте, це зовсім не перебільшення. Ця крихітна тваринка виживає в таких умовах, які важко навіть уявити. Екстремальний холод, палюча спека, величезний тиск чи смертельна радіація – для неї це, схоже, взагалі не проблема.
Але що тут найдивовижніше? Уся ця неймовірна, просто таки супергеройська стійкість міститься в тілі що менше 1 міліметра. Це ж буквально розмір піщинки. Ну як уявити, що щось настільки крихітне може бути таким невразливим?
Ну і ось ми підходимо до головного питання. Який такий механізм дозволяє цій малесенькій істоті, її ще, до речі, називають водяний ведмідь, витримувати вакуум і радіацію відкритого космосу? Давайте з'ясуємо.
Отже, перший і, мабуть, найголовніший секрет їхньої витривалості – це унікальна здатність, ну, скажімо так, буквально ставити власне життя на паузу. І це не якась там звичайна сплячка, ні, це стан, що межує зі смертю.
Науковці називають цей стан криптобіоз. Якщо простіше, то тихохід просто бере і повністю вимикає свій метаболізм. Усі процеси в організмі завмирають, ніби він просто чекає на кращі часи. Це не сон, це щось набагато глибше, майже повна зупинка життя.
Добре, а як це працює на практиці? Отже, коли умови стають, м'яко кажучи, нестерпними, тихохід відчуває небезпеку. І що він робить? Він виводить зі свого тіла до 97% усієї води. Потім згортається в таку крихітну кульку, яку називають барильцем. І от в цьому стані його метаболізм сповільнюється, увага, в тисячі разів. Це дозволяє йому чекати десятиліттями.
Але ж зачекайте, простого зневоднення недостатньо. Будь-яка інша клітина просто зруйнувалася б. Тож тихохід використовує свій унікальний, скажімо, біохімічний набір інструментів. Давайте заглянемо ще глибше.
І ось тут криється магія. Звичайно, клітину, як ми вже казали, не можна просто висушити, вона загине. Але в тихоходів є козир у рукаві, особливий цукор – трегалоза. Він, по суті, заміщує воду і створює всередині клітин таку собі захисну склоподібну структуру. Це як залити всередині крихкий механізм гелем, щоб він не поламався. Ця структура і захищає все найважливіше від пошкоджень.
Але і це ще не все. В них є ще один суперінструмент – унікальний білок Dsup. Подумайте про нього як про персональний бронежилет для ДНК.
Цей білок буквально огортає генетичний код, створюючи фізичний щит, який захищає його від радіації. Просто неймовірно. І, до речі, вчені вже серйозно думають, чи не можна використати цей білок для захисту людських клітин.
Ну, з таким арсеналом тихоходи були готові до найсерйознішого випробування – справжнього іспиту на виживання, подорожі у відкритий космос. І так, без жодного захисту.
І це сталося. У 2007 році вчені відправили групу цих крихіток на орбіту. 10 днів. 10 днів вони провели у відкритому космосі, під прямим впливом вакууму, жорсткої космічної радіації, екстремальних температур. І що ж було після повернення на Землю? Сталося неймовірне. Більшість з них просто ожила. І не просто ожила, а ще й дала абсолютно здорове потомство. На сьогодні це єдині відомі нам істоти, здатні на таке диво.
Так, історія з космосом – це щось, але давайте поглянемо на сухі цифри, бо саме вони найкраще показують, наскільки неймовірні межі витривалості цих істот.
Для початку просто для порівняння. Для людини критичною є температура тіла вже нижче плюс 28 або вище плюс 42 градуси. Здається, невеликий діапазон, правда? А тепер подивіться на тихоходів. Їхні можливості, ну, вони просто шокують.
Отже, вони виживають при температурі мінус 272 градуси за Цельсієм. Щоб було зрозуміло, це всього на 1 градус вище за абсолютний нуль. Це та найнижча температура, яка в принципі можлива у Всесвіті, коли навіть рух атомів майже зупиняється.
А з іншого боку, вони спокійно витримують нагрівання до плюс 150 градусів. Це набагато гарячіше за окріп. Будь-яка інша форма життя в таких умовах, ну, просто зварилася б живцем.
Далі тиск. Тихоходи витримують тиск до 6 тисяч атмосфер. Це просто колосальна цифра, це вшестеро більше, ніж тиск на дні Маріанської западини, найглибшого місця на Землі.
Ну і наостанок радіація. Вони можуть витримати дозу опромінення, яка в 1000 разів перевищує смертельну для людини. Тут знову в гру вступає їхній дивобілок Дісуп та інші механізми захисту, і вони працюють бездоганно.
Так що ж усе це означає? Навіщо нам це знати? По-перше, тихоходи доводять, що життя може бути набагато, набагато стійкішим, ніж ми собі уявляли, що воно може існувати в умовах, які ми раніше вважали абсолютно смертельними. А по-друге, це величезне джерело натхнення для вчених. Вони шукають способи захистити біологічні матеріали, а в перспективі, можливо, і людей в екстремальних умовах, наприклад, під час довгих космічних перельотів.
І це, звичайно, ставить перед нами одне велике питання. Чи зможемо ми колись навчитися використовувати ці унікальні механізми виживання? Можливо, саме в цій крихітній, майже невидимій істоті приховані ключі до майбутнього всього людства. І не тільки на Землі, а й далеко за її межами.